Присваивается звание Героя Чеченской Республики Кадырову Адаму Рамзановичу.
Владимир Путин встретился в Кремле с экипажем танка «Алеша». В июне этого года экипаж танка Т-80 на запорожском направлении в одиночку разгромил колонну из 8 бронемашин ВСУ.
А говорят же там иногда, комментируют там все это, видео выкладывают там все 8 танков там сбили. Нет, нет. Ну, 2 танка максимум, а так.
Ну, где, конечно, мой интеллект, где уровень IQ Квентина Тарантино.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску говоримо про подвиги героїв так званої спеціальної воєнної операції. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Ось, повісив собі медальку, і усі довкола вважають, що ти зробив подвиг. Принаймні, за таким принципом працюють кремлівські пропагандисти. Але цей неоднозначний предмет гардеробу я все ж таки зніму. Бачите на цьому фото хлопця у найкращій фізичній формі. <laughs> Важко не помітити. Знаєте, кого він мені нагадує? Ну, чим не Адам? Не той Адам, що з ребра якого Бог створив Єву. Інший. Адам Кадиров, таткова булочка. Ось 2 роки тому син голови Чеченської республіки Рамзана Кадирова отримав вражаючу перемогу на турнірі з боксу під назвою «Час легенд 6. Спеціальна операція». Дивіться, як це було.
Красный угол ринга, боксеру 13 лет, рост 164 сантиметра, вес 61 килограмм ровно. Провел 6 боев и одержал в них 6 побед. Клуб «Ахмат», Чеченская республика, Адам Кадыров.
Щойно чемпіона усіх часів та народів починають бити, татусеву булочку Адама Кадирова оголошують переможцем.
Характер сейчас пошел, потому что прямо оба завелись. О, двоечка хорошая залетела от Аслана. Прям да, решили не боксировать, решили драться. Нокдаун.
Рефери поединка Беслан Кукаев остановил бой на 50-й секунде второго раунда ввиду отказа синего угла от продолжения поединка. Победу техническим нокаутом одержал и остается непобежденным Адам Кадыров.
В руках у Артура, я так понимаю, его пояс все-таки. Красный. Ну, У Артура два пояса.
За 2 роки 15-річний чемпіон Адам виходить на свій головний бій. Рамзан Кадиров оприлюднив відео, на якому його син лупцює у СІЗО уродженця України Микиту Журавля, який спалив Коран у російському Волгограді. Батько пишається вчинком свого нащадка. Як Адам потрапив до СІЗО і чому підозрюваного перевезли до Чечні, питання риторичне. Зрозуміло, жодної реакції російських правоохоронців. На черзі чергове нагородження переможця.
Присваивается звание Героя Чеченской Республики Кадырову Адаму Рамзановичу.
Подвиг танку Альоша. Немає справжніх героїв, треба їх придумати. Російська пропаганда пропонує максимальний пакет послуг: генерація сценарію, зйомка подвига з усіх ракурсів, створення позитивного іміджу героїв на інформаційних майданчиках і апофеоз – нагорода учасників подвигу.
Владимир Путин встретился в Кремле с экипажем танка «Алеша». В июне этого года экипаж танка Т-80 на запорожском направлении в одиночку разгромил колонну из 8 бронемашин ВСУ.
Але знаєте, у справі генерації подвигів варто контролювати кожну дрібничку і робити ставку на акторів, принаймні, ну, із середнім рівнем IQ. Якраз із цим вийшла неув'язочка. Герой, який вчинив подвиг, забув, що саме він вчинив.
А вот говорят же там иногда, комментируют там все это, видео выкладывают, там все 8 танков там сбили. Нет, нет, это, ну, два танка максимум, а так. И то нам артиллерия помогала. И наша пехота тоже работала там. Тоже это совместная работа, можно сказать. То не только наша <laughs> это заслуга.
Но все равно очень эффектно, наверное, поэтому так и люди <laughs> пишут.
А, ну, Ну и комментатор, конечно, там этого поднял.
Сделал свое дело тоже, да?
Да.
Подвиг танку Альоша пропагандисти мусолили декілька місяців. Пишіть вашу думку у коментарях, чи відпрацювали вони на 100%. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал. У чотирьох відбили атаку 12 штурмовиків Збройних сил України у районі села Урожайне 22 серпня на Донеччині. Цей сценарій подвигу учасників так званої СВО пропагандисти також скреативили на швидкоруч.
В присутствии камеры журналистов они вообще очень смущались. Кадры до начала. Герои, чей подвиг обсуждает страна, скромно сидели за столом, стараясь не привлекать внимания, в полной тишине. И даже когда в зал вошел Путин, один из героев не сразу и понял, что встреча началась.
З ким так завзято билися ці герої, незрозуміло, адже 16 серпня Міністерство оборони України оголосило про звільнення села Урожайне на Донеччині.
За її волю, за честь і славу.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
І наостанок красивое. Розпочинали ми з красунчика на конкурсі, закінчимо красунею. Краса потребує жертв. Підготуйтеся морально. Зараз побачите Міс ДНР 2023.
Ну, где, конечно, мой интеллект, где уровень IQ Квентина Тарантино.
Да, Квентин хорош.
Да, и наши любимые хейтеры, они самые умные, они у меня самые красивые, самые интеллектуально развитые, вот, и самые воспитанные.
<laughs> Да. Это правда.
Аліна Андрівська пішла на справжній подвиг заради перемоги на конкурсі. Пишіть у коментарях ваші враження і підписуйтеся на наш YouTube канал. Насамкінець про нову мову, тобто, наприклад, про те, чому криваву окупацію кремлівські пропагандисти делікатно іменують територіальними претензіями. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, говорячи «легітимна ціль». Уявіть, як пара російських гопників зустрічає десь у підворітні інтелігента. Ну і намагаються його пограбувати, хочуть вдарити по голові. Але ботан миттєво реагує, ухиляється і наносить точний удар кулаком по носу противникам. Несподівано з'ясувалося, що у нього спортивне минуле. Так ось, цей ніс і є легітимна ціль, адже інтелігент вдарив виключно з міркувань самозахисту. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Щасти, на все добре!